Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Шановні, ми продовжимо ядерну тему, бо вона важлива. І як не допустити, аби Путін і Росія використали цю тему для поневолення України, тому що головна мета росіян – всіх залякати навколо і знищити українську державність, і перетворити європейську державу, себто Україну, на російську провінцію, губернію. Цього не можна допустити не лише з точки зору українців, а загалом з точки зору загальнолюдського розуміння і розуміння процесів того, що відбувається на планеті. Бо інакше всім буде дуже погано. Юрій Костенко з нами на зв'язку, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки в 1992-1998 роках, автор книги «Історія ядерного роззброєння України». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Добро здоров'я і слава Україні!
Героям слава! Я вважаю, що ви глибоко в цій темі і хочу поставити ключові питання. Гарантії або assurances, те, що Україна отримала у вигляді Будапештського меморандуму, який насправді називається Меморандумом про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Пане Юрію, Україна цілком пройшла цей шлях, виконала всі покладені на неї зобов'язання у зв'язку із цим приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Я спеціально це повторюю, щоб всі розуміли, про що йдеться, так? Водночас зараз ситуація наступна. Ядерна країна, яка отримала, до речі, третій в світі ядерний потенціал, який було переміщено з України на територію Російської Федерації, погрожує нам регулярно, погрожує нам застосуванням ядерної зброї. На вашу думку, як би в цій ситуації мали би себе поводити підписанти договору і підписанти, власне, меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї? Вам слово.
Я думаю, що якщо знову вникати в деталі того процесу, який називається підписання Будапештського меморандуму, і говорити про те, чому сьогодні ядерна країна, яка є одним із підписантів, воює проти без'ядерної України, то тут треба говорити не тільки про відповідальність наших західних партнерів, які підписували Будапештський меморандум, а і про відповідальність української влади.
Адже рішення парламенту при ратифікації договору про нерозповсюдження ядерної зброї зобов'язувало виконавчу владу обмінятися ратифікаційними грамотами щодо того, що Україна бере на себе зобов'язання не тільки знищувати ядерну зброю, а приєднується до договору про нерозповсюдження як без'ядерна країна, лише в тому випадку, коли українська влада отримає юридично зобов'язуючі гарантії своєї національної безпеки. Так трактує закон України, який було ухвалено у 1994 році при ратифікації договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І тепер виникає питання, чому виконавча влада у Будапешті замість юридичних гарантій зобов'язуючих підписала Будапештський меморандум як запевнення лише політичні у безпеці України після ядерного роззброєння. Отже, щоб довго не вникати у ці всі деталі, я можу говорити про інші аспекти того, що сьогодні відбувається у ядерному світі. Наш відчайдушний крок, я б його так назвав, молодої української влади щодо знищення третього у світі ядерного потенціалу світу, призвів до зупинки усіх без винятку ядерних розробок тих країн, які намагалися, набувши ядерний статус, захистити себе від можливих нападів, агресії і забезпечити територіальну цілісність. Таких країн на той час нараховувалося близько 20. Це 1991 рік. І саме заява на увесь світ України, що а ми будемо без'ядерними, зупинила їх військові ядерні програми. Те, що відбулося у 2014 році і розвинулося у 2022 році, вже як широкомасштабна агресія Росії проти України, призвело до зворотнього ефекту. Тепер уже 40 країн світу оголосили про або дискусії на тему власних ядерних озброєнь, або, як, наприклад, Бразилія, розпочали військові ядерні програми. Тобто російська агресія і поведінка цього ядерного терориста Росії на міжнародній арені призвела до небаченого сплеску ядерної активності. І ця ядерна активність уже ніким і нічим не буде зупинена. І ніяке МАГАТЕ вже не здатне буде проконтролювати ці військові ядерні програми, як це було раніше. Бо коли до сьогоднішнього дня Іран так і не спромігся виготовити власну ядерну зброю, то це завдячуючи тому, що і ООН, і така інституція, як МАГАТЕ, здійснювали контроль за їхньою ядерною діяльністю. Зараз усі ці речі практично стали недієвими. І тому підсумок цього екскурсу в історію Будапештського меморандуму і сьогодення дуже невтішний. Сьогодні не просто відкрито ядерний ящик Пандори. Сьогодні світ стрімко наближається до ядерної війни. Це обумовлюється тим, що на тіньовому ринку з'явилася така країна, як Північна Корея, яка має власне виробництво і високозбагачену урану і плутонію, яка не керується жодними нормами міжнародного права і жодними зобов'язаннями дотримуватися цих правил. Вона може стати нелегальним постачальником високозбагаченого урану і плутонію на тіньових ринках для третіх країн, країн, яким не треба буде власні будувати підприємства збагачення, а це і кошти великі, і час великий. А купивши в Північній Кореї або ж ядерні матеріали, або загалом ядерну зброю, вони стануть ядерними терористами. Тому що це, як правило, країни третього світу, це не демократичні країни, країни, які не керуються жодними міжнародними законами чи правилами. Ось до чого призвела, з одного боку, недбалість української влади. Я кажу про обмін ратифікаційними грамотами, коли це відбулося в 94-му році, цього не мало бути, поки ми не отримали б ті гарантії безпеки, які є юридично зобов'язуючими, які у випадку агресії проти України активували б ту допомогу, яку, наприклад, має сьогодні Ізраїль від Сполучених Штатів Америки, коли він воює там із тим же Іраном. Саме тому сьогодні можна лише констатувати, що, на превеликий жаль, ядерний тероризм лише буде поширюватися і ядерні загрози будуть збільшуватися.
Пане Юрію, ну оскільки ми з вами такий історичний екскурс зараз робимо, і ви згадуєте про дії української влади на той момент, а що ви думаєте, Україна за підтримки Сполучених Штатів Америки і Великої Британії могла наполягати і, зрештою, провести знищення тієї самої ядерної зброї, яка була на території України, замість того, щоб збагатити потенціал, ядерний потенціал можливої країни-агресора Росії третім в світі за обсягом ядерним потенціалом. От просто утилізувати всю ядерну зброю, щоб у нас не було проблем з нашими партнерами, з визнанням України, хоча це роззброєння відбувалося вже після визнання України незалежною державою. Ось, але такий крок мав би бути, ну, як на мене, найбільш раціональним за тих умов. Що ви думаєте про це?
Я не думаю, я достеменно знаю, бо я тоді був в парламенті керівником спеціальної комісії, яка займалася розробкою стратегії ядерного роззброєння. Я був першим керівником української урядової делегації на переговорах щодо ядерного роззброєння із Росією, із США, вів переговори. І саме Сполучені Штати Америки представили Україні, як на мене, найбільш оптимальний шлях щодо ядерного роззброєння. Цей шлях передбачав активну співпрацю України із Сполученими Штатами Америки, суть якої зводилася до встановлення стратегічного партнерства між нашими країнами. Сполучені Штати Америки обіцяли створити міжнародний фонд фінансування ядерного роззброєння України, тому що це багатомільярдні державні витрати, які суттєво знизили рівень соціального захисту в Україні. Ми тоді мали біля 10 мільярдів доларів надходжень за рік до державного бюджету, а знищення лише часткове стратегічних ядерних озброєнь, за висновками американських експертів, коштувало Україні 6 мільярдів доларів. І саме виходячи із такого фінансового навантаження на український бюджет, США запропонували створити міжнародний фонд, який би наповнювався країнами, що хочуть бачити без'ядерне майбутнє світу, і за рахунок чого Україна могла б не з власної кишені фінансувати своє ядерне роззброєння, а за рахунок коштів Міжнародного фонду. Третє, що Сполучені Штати Америки пропонували у вигляді вже конкретної програми, це переробка високозбагаченого урану із ядерних боєголовок України для використання у ядерній енергетиці України. Цим займалася американська корпорація General Atomics, яка вже в грудні 92-го року представила цей план. Це зробив віце-президент General Atomics Грехем, який приїхав в Україну. Він зустрічався з першим віце-прем'єр-міністром тогочасним академіком Ігорем Юхновським, і я також брав участь у тій зустрічі. Пропозиція <clears throat> General Atomics зводилася до того, що Україна повинна повністю використати свій ядерний матеріал. Високозбагачений уран – це переробка на ядерне паливо, а плутоній ми могли використати як заставу для надання нам безкоштовних кредитів, в тому числі для відновлення української економіки після розвалу Радянського Союзу і радянської економічної системи. Ну і ще один важливий чинник – це гарантії безпеки. Сполучені Штати Америки пропонували співпрацювати з Україною у темі досягнення Україною без'ядерного статусу аж до тих пір, поки Україна не стане повноправним членом НАТО і Європейського Союзу. Ось така програма була представлена Сполученими Штатами Америки уже влітку, наприкінці літа 1993 року, після того, як український парламент у червні місяці відхилив пропозицію Кравчука про негайну ратифікацію договору «Старт-1» і про передачу всіх ядерних озброєнь Росії. Штати цей сигнал зрозуміли, представили програму співпраці і поклали це все на стіл президенту Кравчуку. Чому не відбулося всього цього, що могло дати Україні не тільки там перспективу щодо гарантії національної безпеки, а перспективу європейського майбутнього, заможного життя українців у Європейському Союзі. І саме головне, воно позбавило Росію назавжди її не тільки ядерних амбіцій, але і імперських амбіцій. Цьому завадило тодішнє керівництво, ну, в першу чергу, це команда президента Кравчука, який не мислив категоріями уже керівника незалежної держави. Він був комуністичним функціонером, він звик виконувати вказівки Кремля а не керуватися українськими законами, які ухвалювала Верховна Рада України. І ще один цікавий аспект, про який практично ніхто не згадує. Шахтні пускові установки – це велика частина витрат на ядерне роззброєння. Ми їх не повинні були знищувати. Річ у тому, що коли я вів переговори із США щодо того, для чого Україні, яка не виготовляє ядерних боєголовок, знищувати шахти стратегічних пускових установок, а це великі кошти, це величезні екологічні збитки.
То мені сенатори і конгресмени США сказали: при ратифікації ви вносите позицію, що шахтні пускові установки Україна не буде знищувати. Ми розуміємо, що вам цього не треба. Чому, коли велися переговори із СРСР, то саме такий спосіб контролю за знищенням частини стратегічних ядерних озброєнь було закладено у цей договір, тобто знищення шахтної пускової установки. Тому що ні США, ні СРСР не хотіли пускати представників своїх країн на ці таємні об'єкти, де виготовлялися ядерні боєголовки. Вони не хотіли розсекречувати свої ядерні таємниці. А от знищення шахтної пускової установки – це означає, що вже звідти не полетить на Штати одна стратегічна ракета із 10 боєголовками. Питання, для чого Україна, не маючи виробництва ядерних озброєнь, передавши Росії всі без винятку ядерні боєголовки, знищувала ще і шахтні пускові установки, і цей процес відбувався аж до 2000-х років з колосальними збитками. Чому про це ніхто до сьогоднішнього дня не ставить питання на рівні прокуратури української, хоча б не для того, щоб когось покарати. Це вже ці багато людей, які приймали тоді ці рішення, вже, знаєте, звіт дають перед Господом Богом. А для того, щоб влада ніколи не посягала на національні інтереси своєї держави і не керувалась інтересами чужих держав, як це відбулося ядерного роззброєння.
А скажіть, пане Юрію, у вас є відповідь на це питання, навіщо Україна бонусом знищила і шахтні пускові установки? Безкоштовно і навіть більше за власний рахунок.
Звичайно, є відповідь. Цю стратегію ядерного роззброєння України розробляв найбільший центр КДБ СРСР, так званий Інститут США і Канади. І він мав на меті не тільки забрати в Україні третій ядерний потенціал, повністю забрати, і авіацію, і ракети рідкопаливні, ми ж все передавали Росії, причому безкоштовно. Але він ще мав на меті дві речі. Перше, це покласти на Україну як спадкоємця всіх зобов'язань СРСР в частині договорів. Це стосувалося і договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, але не тільки. Перед розпадом СРСР підписувався і договір про скорочення звичайних озброєнь у Європі. На території України знаходилась колосальна кількість звичайних озброєнь, які виводилися із країн Варшавського договору, це військовий блок СРСР європейський. І саме в Україні найсучасніші види звичайних озброєнь були в найбільшій кількості. І от, знаючи про це, Росія і розробила таку стратегію, за якої Україну позбавили ядерної зброї. Україну Росія позбавила великої частки звичайних озброєнь, тому що Росія вивела свої найсучасніші види звичайних озброєнь за Урал, а це не підлягало договору про скорочення звичайних озброєнь у Європі. А от Україна, оцей весь колосальний її арсенал звичайних озброєнь, змушена була і за себе, і за старшого брата передавати і знищувати, там, розпилювати. Наш цілий комітет було створено роззброєння після в 91-му році, після проголошення незалежності, який займався, і, до речі, це управління роззброєння лише цього року Сибіга нарешті ліквідував. А то четвертий рік війни, а ми займаємося, МЗС займається роззброєнням, а не озброєнням, як Трамп, який не воює, але він створив Міністерство війни, а не Міністерство, перепрошую, миру, як Пентагон раніше там називався. Чи захисту, перепрошую.
Слухайте, метастази пацифізму зайшли глибоко в країну, яка воює, на 12-му році війни та відділ в МЗС, який займався роззброєнням. А ми можемо з вами зробити висновок, що на той момент влада в Україні, ну, якби керувалася настановами ось цього самого інституту США та Канади, Російської академії наук. А це інститут, який, ну, власне, функціонував в Москві, був заснований в 1967 році академіком Георгієм Арбатовим. А це цей інститут керував роззброєнням України?
Так, він розробив всю логіку цих ядерного роззброєння. Спочатку нас визнали власником ядерних арсеналів колишнього СРСР. Це було зроблено в Лісабоні в 92-му році, в травні місяці, коли всі країни-учасники, це США, Росія, Україна, Білорусь і Казахстан, стали спадкоємцями, юридичними спадкоємцями, тобто власниками ядерного потенціалу СРСР. Чому так було зроблено? Тому що цю модель запропонували Сполучені Штати Америки, аби не руйнувати всю логіку скорочення стратегічних наступальних озброєнь, яка була відображена в договорі про скорочення СТАРТ-1. Вони замість СРСР визнали юридичними власниками 4 нові ядерні незалежні держави. Ці документи були ратифіковані, коли ми ратифікували договір СТАРТ, Білорусія, Казахстан, і Росія, і США їх ратифікували. А відтак вони стали юридично зобов'язуючими документами у міжнародному праві. Отже, спочатку Росія нас зробила власником ядерних озброєнь з тим, щоб покласти на нас всі витрати щодо скорочення стратегічних наступальних озброєнь, про що ми щойно говорили, включно із знищенням шахтних пускових установок.
А вже була справа техніки КДБ в Україні, яка діяла, продовжувала діяти. Як це провести через рішення української влади? Хочу особливо наголосити на тому, що український парламент, коли ратифікував договір «Старт-1», він визначив, так як це було передбачено договором, що підписував Горбачов із президентом Бушем-старшим напередодні розпаду Радянського Союзу. Ми так і записали, що знищенню підлягають лише 36% стратегічних носіїв безшахтних пускових установок і 42% ядерних боєголовок. Крапка. Інших рішень українського парламенту, який від імені українського народу є єдиним розпорядником власності українського народу.
Пане Юрію.
Ядерна зброя, надра – це все власність українського народу. Чому виконавча влада рухалася за сценаріями КДБ СРСР – Росії? Це питання до того, чому не діяли наші відповідні служби, чому дозволяли реалізовувати ці стратегії. Можу на завершення однозначно стверджувати, це найбільш успішна операція КДБ СРСР Росії на території України, тому що вона не тільки зруйнувала наші військові можливості, ядерна зброя, звичайні озброєння, вона ще поклала на нас колосальні фінансові витрати по знищенню цього всього, і все це призвело до величезних економічних і соціальних збитків незалежної України. Тому можна стверджувати сьогодні, що уже однозначно тоді Росія думала і про широкомасштабну війну проти України, і проти те, що її треба знищити, як сьогодні добивається Путін. Тобто можна сказати, що витоки сьогодення, сумного сьогодення, саме лежать в історії ядерного роззброєння України. Чому воно так відбувалося? І чому
Пане Юрію, дивіться, у нас вже час наш закінчився, по-перше. А по-друге, ми з вами зробимо зараз невеличкий підсумок. Значить, американці нам пропонували створення фонду із наповненням в 6 мільярдів доларів. Наскільки мені відомо, в рамках програми Нана Лугара Україна отримала чи повинна була отримати від Сполучених Штатів Америки на потреби ядерного роззброєння там близько 350 мільйонів доларів. Шановні, ви ж відчуваєте різницю: 350 мільйонів і 6 мільярдів доларів. Політичною перспективою було те, що гарантії безпеки надавалися в тому числі до того моменту, поки Україна стане членом НАТО. Це, даруйте, відповідь тим скептикам, які кажуть, що Україна тоді через політичні, через соціальні питання не могла вступити до НАТО, але їй надавалась така перспектива на майбутнє. Зараз дуже коротко скажіть, будь ласка, а скільки Україна витратила власних грошей на самороззброєння? Це ж треба було так країну вміти поставити на коліна. Я просто дивовижно. Одним словом, якщо є така цифра.
Цифри такої вам ніхто не дасть, але ми завершували знищення і руйнування шахтних пускових установок вже в 2000-х роках, і повністю ми не знищили носії, тому що твердопаливні носії, виготовлені Південмашем, це 46 носіїв, до сьогоднішнього дня не знищені, тому що технологій немає, коштів немає.
Дякую, пане Юрію. Зрозуміло, та, дякую. Та, ну, ось така ретроспектива того, як не лише Україну роззброїли, а й відверто політично і фінансово з неї познущались. Юрій Костенко, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки в 1992-98 роках і автор книги «Історія ядерного роззброєння України» з нами був на зв'язку. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.